Друзі, привіт! Москву-Сіті знову атакували безпілотники, Суровікіна відправили в відставку. На Тарханкут в комплекс «Бастіон» російський прилетів український дрон. Ну і найголовніше це те, що росіяни панікують, не знають, що робити з Кримським мостом, і затоплюють пароми біля власне самого мосту в Керченській протоці для того, щоб захистити міст. Ну і найголовніше, сьогодні хочу для вас анонсувати наш суперкрутий збір для 93-ї бригади. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і обов'язково додивіться до кінця. Поїхали! Генерал Смерть, який обіцяв знищити всіх українців, зробити так, що ми замерзнемо минулої зими, зробити так, що він нас закидає ракетами, ну, пішов у відставку. Спочатку посидів на домашньому арешті, а потім йому не пробачили загалом бунт разом із Пригожиним. Пригожин, як хитрозадий російський кремлівський політик, за себе договорився, ну а цього лошару кинув на призволяще. Тому зараз його звільняють, що буде з ним далі, незрозуміло. Ну і, власне, прощаються всі з екс-командувачем повітряно-космічних сил РФ генералом Суровікіним. От, його відправляють в небуття. Єдине, що незрозуміло, його пристрелять, залишать, посадять. Ну, от, чи Путін знову проявить слабкість і нічого з ним робити не буде. Ну, але як мінімум ми бачимо, що Путін намагається проводити чистки, він реально боїться перевороту, і всі ось ці бойові генерали, бойові офіцери і бойові проходімці типу Гіркіна і Пригожина, вони всі під прицілом Путіна. Він розуміє, що хтось із них теж буде намагатись його підставити і організувати черговий переворот. Як говорив Христо Грозєв, насправді або Путін вбиває Пригожина, або за півроку у нас буде новий, більш успішний переворот. Ну, ось така реальність сьогодні в Кремлі. Тим часом у Москві багатостраждальна терпіла по імені Москва-Сіті теж отримала кілька прильотів українськими безпілотниками. Сьогодні вони не такі вдалі, як було до цього, в урядові будівлі ніхто не попав, або як мінімум московська влада це замовчує. Але в будь-якому випадку російські громадяни теж повинні розуміти, що війна не тільки Путіна, війна їх всіх, бо відправляючи своїх дітей в Україну на війну, ви просто посилюєте режим і ви відправляєте їх з однієї сторони на смерть, з іншої сторони на несправедливу війну, за яку вам всім доведеться платити. Ну і от якраз таки прильоти в Москву – це одна з тих плат найменших, які доведеться платити Росії. Поки що ми всі в очікуванні більш успішних, більш крутих прильотів. Зрозуміло, що хочеться військові бази, аеропорти і урядові будівлі, але поки що йде такий етап пристрілки. Тренуємо російське ПВО, тренуємо їхні реби, ну і демонструємо те, що насправді вони захистити їх не можуть. Ні зміна GPS-ів, ні зміна якраз таки даних координат, це нічого не зупиняє українські безпілотники. Вони летять прямо в ціль. І, до речі, про безпілотники. Сьогодні я хочу оголосити про збір 1 000 000 гривень, який ми з вами потратимо на 35 FPV дронів камікадзе для 93-ї бригади, а також купимо для них РЕБ. Тобто, з однієї сторони, ми будемо атакувати. Там буде 20 нічних дронів камікадзе з нічними камерами, 15 буде з денними. Ну і ми будемо захищатися, щоб їхні дрони не летіли на 93-ю бригаду. Ми купимо свій комплекс РЕБ, який буде захищати наших крутих хлопців. Тобто і будемо атакувати, будемо захищатися, ну, як, власне, і пише книжка. Тому, друзі, прошу, в описі буде банка, в банку хто скільки може. Там треба мільйон, у нас з вами 163 тисячі, ми рухаємось до 200 тисяч. Ну, по 10 гривень, трошки навіть менше, можливо, навіть по 7 гривень цього може вистачити для того, щоб зібрати повну суму. Тому, друзі, хто скільки може, будь ласка, насипте в банку. 93-я бригада – це наші друзі, ви пам'ятаєте, ми для них возили з «Української правди», «Українська правда» збирала, ми допомагали збирати для них дрони Мавіки 3T, ми їм завозили їх, тобто вони там працюють, приносять супер результат. Ну а зараз хлопці просять дронів камікадзе, FPV, типу ті найкрутіші, найпотужніші історії, які зараз є на полі бою. Ну і РЕБ, РЕБом треба захищатись. Тому, будь ласка, зайдіть в опис і зробіть свій крутий донат. Ну, знову ж таки, 7 гривень – це привід познайомитися або повторити попередні подвиги. Ну, хто хоче, хто може, давайте більше. Зрозуміло, що коли ми збирали на Шарк, ви і по 50 тисяч давали, і по 10, і по 20, і по 30. Ну і найбільш популярний у нас з вами донат був 100 і 500 гривень. Це взагалі топова історія. От, і такими ми з вами тоді назбирали 2 мільйони. Давайте зараз назбираємо мільйон для наших хлопців 93-ї бригади. Я вас буду тримати в курсі, як збирається цей збір, але дуже прошу всіх включитися. Паралельно російські загарбники для захисту Кримського мосту від ударів почали затоплювати Керченській протоці пороми, планують затопити щонайменше 6 плавзасобів. Дуже прикольно, тому що <laughs> наші ЗМІ дають навіть з точними координатами, де росіяни затоплюють ці пароми, дають точні координати мосту, ну, для того, щоб наші дрони летіли точніше, красивіше і краще. Я скажу, що їм їхні ці затоплені пароми нічим не допоможуть, бо те, що придумали наші інженери, ці водні дрони, дуже топово не допоможе. І тут якраз таки ми все рівно будемо цілити, стріляти, бо найголовніше, ми працюємо головою. То він зривається зверху, то він зривається знизу, то там щось пливе, в нього щось влучає. Одним словом, креативу українських силовиків немає меж, і вони роблять свою роботу, деокуповують українську територію. Нагадаю, що вчора плюс один звільнений населений пункт в напрямку до Мелітополя, тобто з цієї сторони перерізаємо, з тієї сторони перерізаємо міст. Ну і робимо так, що Крим відрізається логістично, а потім наші круті військові туди заходять і деокуповують дану територію. В будь-якому випадку, те, що Росія затоплює ці пароми, нехай затопить ще кілька кораблів своїх великих, затоплять яхту Путіна. Фонд Навального розповів про Шехерезаду і про ще дві яхти. Ну от, затоплюйте більше дорогих яхт. Можете затопити там яхту Абрамовича, яхту Дерипаски, яхту Ротенберга, Міхельсона. Одним словом, всіх своїх олігархів затопіть ці яхти. От, і для того, щоб цей остров невезіння в вашому <laughs> випадку став якраз таки вашою могилою, могилою ваших статків. Тому що ні пароми, ні яхти точно не врятують від українських <clears throat> дронів та українських військових. Ну і ще теж класна новина. Бачите, сьогодні вночі наші хлопці дуже багато працювали. От, в Криму було уражено береговий ракетний комплекс «Бастіон». Про це повідомляє радник мера Маріуполя. Внаслідок вибуху в окупованому Криму було уражено російський береговий ракетний комплекс «Бастіон». Це якраз таки той ракетний комплекс, один з носіїв протикорабельних ракет «Онікс», якими росіяни обстрілюють південь України. Порти, зернові порти, Одесу нашу. Ну от, і ось це якраз таки зараз його уразили, і більше він стріляти не зможе. Ну, так буде з кожним російським кораблем, який підняв руку на державу Україна. Друзі, в мене все. У мене до вас просте запитання. Зараз звільнили Суровікіна, одного генерала прихлопнули на минулому тижні. Ну, починається такий невеликий генералопад в Росії. Пригожина вже з Білорусі відправили в Африку. Гіркін сидить, тобто Путін зачищає ось це оточення, ну, таку фалангу російську, фашистську. От, хто буде наступним? Як ви вважаєте, кого він наступного відправить в відставку, посадить або пристрелить? Це може бути Шойгу, це може бути Герасимов, це може бути хтось інший. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, підпишіться на канал. І найголовніше, дуже прошу вас, кожного прошу, 7 гривень для того, щоб допомогти хлопцям в 93-й бригаді. 35 FPV дронів, власна РЕБ-станція, яка буде хлопцям допомагати працювати, знищити ворога. Вони працюють на Донецькому напрямку, вони працюють біля Бахмута, ви знаєте, я вам постив фотографії. Вони дуже круті, сильні і потужні. Тому, якщо можна, допоможіть. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.